Новий салон-магазин «Двері Полісся» відкрили у Житомирі на вулиці Ватутіна, 9В. На урочистому відкритті був присутній засновник компанії «Двері Полісся» та МастерОК Сергій Шапран. Він розповідає, в усіх магазинах компанії кожен клієнт гарантовано отримає європейську якість товару та індивідуальний підхід.
Мы на сегодняшний момент даем полный комплекс услуг, то есть мы не только продаем материал, мы предпродаем материал, мы консультируем, мы беремся за просчеты и полностью воплощаем их в жизнь. То есть у нас есть мастера, которые уже не один год занимаются этим, и они уже на сегодняшний момент, ну, сами понимаете, тот мастер, который раз в год что-то делает, это не мастер, а тот мастер, который ежедневно на протяжении долгого времени занимается, то у него уже и рука, ну, две правых руки, как говорится, да, а не левых.
За словами засновника компанії «Двері Полісся» Сергія Шапрана, у салонах-магазинах компанії, окрім товарів європейської якості, кожен клієнт може отримати консультацію та пораду від персоналу щодо того чи іншого товару.
Подходим к каждому клиенту индивидуально, и на сегодняшний момент, наверное, это наша не единственная фишка, которой мы можем похвастаться, потому что нам не интересна массовость продаж, нам интересно один клиент, но чтобы он остался у нас довольный, мы его удовлетворили и продали ему то, что именно он хочет, а не так, как приходят многие клиенты в какой-то магазин и покупают самый дешевый товар, потому что там интересный ценник. Но не забывают про качество, забывают про обслуживание и про все остальное.
Окрім розіграшу цінних подарунків під час відкриття нового салону магазину, клієнтам продемонстрували, до чого може призвести економія на якості. Засновник компанії «Двері Полісся» каже, в магазині завжди раді поділитись досвідом та проконсультувати покупців у виборі продукції. А ще впевнений, придбавши товари у магазинах «Двері Полісся», вони не пошкодують про покупку.